Понад дев'ять з половиною тисяч безробітних людей працевлаштували з початку повномасштабного вторгнення в Закарпатській області. Про це сьогодні на брифінгу в Ужгороді розповів директор обласного центру зайнятості Юрій Фущич. За його словами, з понад дев'яти з половиною тисяч працевлаштованих шістсот вимушені переселенці.
У краї сьогодні кардинально змінилася ситуація. Якщо в нас до війни, а ще якщо я більш говорю до початку ковідного стану, знаєте, то в нас на одне робоче місце претендувало від десяти і вниз, десять, вісім, сім осіб. Сьогодні є більше вакансій, як є робочої сили. На сьогодні у нас, от у цьому році, вакансій запропонували роботодавці майже сім тисяч, а ми працевлаштували триста сімнадцять безробітних, усього три тисячі шістсот. Багато чи мало, зрозуміло, мало. Вдалося працевлаштувати станом на сьогодні, станом на сьогодні біля дві тисячі, біля трьох тисяч осіб, які покинули свої домівки. Чітка мова цифр цього року. Значить, цього року у службі зайнятості ті люди, які прийшли за пошуками роботи, їх було сьогодні сімсот тринадцять на стан на сьогодні, працевлаштовано чуть більше третини. Роботодавець, який прийняв на роботу внутрішньо переміщену особу, тут я чому це говорю, бо це та, яка має довідку внутрішньо переміщеної особи, він отримує компенсацію у розмірі мінімальної зарплати протягом двох місяців. Ну, мова цифр, це сьогодні багато чи мало, це тринадцять чотириста двадцять. По строковому договору. Тут максимальна виплата може бути теж мінімальна зарплата до мінімальної зарплати і на час не більше півроку. Кажімо, прийняв людину на рік по строковому договору, платив їй зарплату, і ми за півроку йому компенсуємо заробітну плату. Для внутрішньо переміщених осіб є система у наш, у службі зайнятості перепідготовки або підвищення кваліфікації. Служба зайнятості України має одинадцять центрів професійно-технічної освіти, вісім з яких сьогодні працюють, і ми перенавчаємо або навчаємо за дев'яносто п'ять спеціальностями. Таке, проф... Таке перенавчання на сьогодні пройшло близько шістдесят двох внутрішньо переміщених осіб, і вони навчаються. Це ми робимо на замовлення роботодавців. Є вакансії тридцять п'ять і є вакансії мінімальної заробітної плати, яких більше, більше середніх, від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Це найбільший круг вакансій. Кого, хто потрібен? Потрібне дуже велике коло.
Ну, дуже потрібні інженерні спеціальності, інженерно-технічні працівники, чоловіки з дипломами електро, фрезерувальники, токарі високого розряду, особливо для деяких релокованих підприємств.